Його впізнають мільйони людей не лише в Україні, але й за кордоном. І все завдяки зворушливим кадрам. На них дідусь у центрі для біженців дбайливо заколисує свою піврічну онучку. 84-річний Валентин Платов із запорізького села Степове за кермом старенької машини проїхав майже через усю Україну. Подолав понад 1000 кілометрів, щоб врятувати рідних від рашистів і відвести в Івано-Франківськ. Та це аж ніяк не фінал історії. Є щасливе продовження. Подивіться.
Тут у нас банька, трошечки, але вона води немає. Це гараж у нас, це столову зробили, а там проживаємо.
Валентин Миколайович проводить нам екскурсію своїм новим обійстям. Його родині придбали волонтери. Просторе подвір'я, велика хата, стайня, сарай, курник, а ще сад і більше 20 соток городу. Що все це їхнє, старенький, здається, і досі не може повірити. Як і звикнути до думки, що тепер тут його новий дім.
Я ще не привик так, що ми ще місяця немає тут. Людей то ми ще не знаємо таких. Привикнути треба до всього. От, як ми там прожили 30 років, то ми привикли там.
Там це в селі Степове, що за 50 кілометрів від Запоріжжя. Російські окупанти зайшли туди ще в перші дні війни. Пан Валентин разом із сином, невісткою та трьома маленькими онуками майже місяць ховався від снарядів у підвалі, поки не зрозумів. Єдиний спосіб врятувати рідних – евакуація. У сім'ї він єдиний водій, тож попри поважний вік, Валентину Миколайовичу 84, на початку квітня сів за кермо свого старенького авто і за 2 дні подолав найбільшу відстань у своєму житті – більше тисячі кілометрів.
Ну а як не наважитися? Спасати дітей треба. Переживав, звісно, переживав. Я за себе не переживав, що я не доїду, от, помру чи здохну. От. Я переживав за дітей, за сина, за дітей, там, дочку.
Мій будинок 2 числа, з 2 на 3 розбили. Батькін днів 10 повністю вже, то був частково зруйнований, зараз вже повністю криша згоріла, все то рухнуло вниз. Там у нас кілька знайомих лишилося, з якими ми созвонюємося. І кажуть, що на мою сторону, де мій будинок був, туди навіть не ходять, ніхто бояться, туди все время летять снаряди.
Дорога до Івано-Франківська виявилася непростою. Машина старенька, тому часто ламалася. І перше СТО родині Платових вдалося шукати в Запоріжжі. Поки автівку лагодили, сім'я зупинилася перепочити у центрі для біженців. Саме там дідусь Валентин і потрапив в об'єктив камер працівників міжнародної організації ЮНІСЕФ. Відео, на якому він заколисує свою шестимісячну онучку Ізабеллу, миттєво розлетілося в соцмережах і зворушило мільйони людей у всьому світі.
Розчулило це відео і франківських волонтерів. Тож коли дізналися, що Валентин Миколайович із сім'єю знайшов прихисток в одній із церков у Івано-Франківську, взялися збирати йому кошти на будинок. І за кілька тижнів необхідна сума вже була.
І дуже почало багато скидати гроші, допомагати. Ну, хто скільки міг, хто 10 гривень навіть, хто 100, хто 1000, хто 5 тисяч, по-різному. Насправді я не очікувала, що стільки людей відгукнеться. Я була так якби зворушена дуже. Ну, дуже швидко, дуже багато людей прийнялися цією ситуацією, дуже хотіли всі допомогти, тому що шкода було дідуся всім і цих діток маленьких.
Син пана Валентина Юрій зізнається, мало вірив, що з цього щось вийде, адже розумів, таких родин переселенців, які потребують допомоги, тисячі.
Вони це сказали, що достатньо днів через 10, може, що вже так нормально. Я ж не повірив, просто не повірив.
Та зібрати кошти виявилося легше, ніж купити будинок. Кажуть, головний критерій – обійстя мало сподобатися дідусеві.
Якщо б дідусь не підтвердив, що йому подобається, він би мені всю плешь виїв. Тут перше він заїхав, виліз наверх, бачить, що лісочок, бачить, що підвал, ой, гараж є.
Коли приїхали сюди, що вас найбільше привабило?
Гараж. Машина вважається героєм. Толкали її, заводили. От. Ну, доїхали. Тут нам допомогли відрихтувати її, вона трохи була вже побита дорогою. Як немає автобуса, а срочно треба, діти ж маленькі, треба щось поїсти купити, треба і одіться щось купити. Ну і на неї їдемо.
Та більшість свого часу Валентин Миколайович проводить, бавлячи онуків. Його улюблениця найменша Ізабела. Саме її він колисав на руках на популярному відео, яке й зробило його таким знаменитим. Щоправда, дівчинку нині не впізнати, вона вже вчиться ходити.
Топ-топ, бегает малыш. С мамой по дорожке милый стриж.
До нового життя на новому місці Платови досі звикають. Замість степів тепер їх оточують ліси та гори, і клімат геть інший. Але головне, кажуть, на Прикарпатті багато добрих людей. Просто під час нашої зйомки один із місцевих жителів завітав в гості до родини, привіз безкоштовно мішки борошна та зерна. Виявилося, вони навіть не знайомі.
Так багато за що?
Ну, та нічого, у вас є багато.
Є мука, а то є отруби.
Можна, може заведете собі якісь кури, качки.
Звісно, треба козочку купити, бо діти маленькі, щоб не бігати купляти молоко. Ну, носять. Такі от тут люди хороші, що приносять і не гроші, не треба нічого.
А ще пан Валентин мріє посадити біля хати виноград, такий, як мав вдома в Степовому, аби той нагадував йому про рідний край і минуле життя, яке у нього назавжди відібрали рашисти. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.